двадцять восьме травня двадцять третього року. Вчора заробляв шви між листками пінополістиролу. Ну, ось так виглядає. Майже немає тріщин. Може, десь є, десь немає, тому що я заробляв клеєм без сітки, оскільки все одно ще верхній шар буде зароблятися з сіткою. Получилось непогано. От, це вчорашня якби робота. Сьогодні я запінював шов. Ось тут між стик між листком пінополістиролу і утепленням будинку. Ну і так тут кругом, кругом будинку. От, шов різний, десь є міліметр, а десь є півтора сантиметра. Так що якість установки листків бажає кращого. Ну, але тим не менше, де були великі, особливо великі були дирки на гаражі. Не знаю, чому так вийшло, але там декілька листків, які погано були приклеєні. Я про це говорив. Ну, але я їх не відклеював, так і залишив. Внизу присипеться землею, придюбелюється і, в принципі, буде нормально. От, але тут, звичайно, трохи більше дирки. Ось там далі теж видно, що є. Ну, а тут де шов такий мініатюрний. От, так що вже запіню, підсохне, обріжу і далі будемо робити відмітку, підсипку і рухатися далі.